Номер 958, сторінка 210. Знайди число, 5 шостих якого дорівнює 2 дев'ятим від числа 270. Спершу знайдемо 2 дев'ятих від числа 270. Для цього 270 ми ділимо на 9 і множимо на 2. 270 поділити на 9 буде 30, помножити на 2 – 60. 2 дев'ятих від 270. Друга дія. 5 шостих, якого дорівнює 2 дев'ятим від 270. Тобто наше шукане число 60 – це 5 шостих його. Щоб знайти число за його дробом, потрібно нам 60 поділити на чисельник і помножити на знаменник. 60 поділити на 5 буде 12. 12 помножити на 6 буде 10 на 6 – 60, 6 на 2 – 12. Разом буде 72. Шукане число. Відповідь 72.